У ніч на десяте лютого російська армія в черговий раз атакувала безпілотником типу «Шахед» цивільну інфраструктуру міста Суми. Засіб ураження влучив у автомобільну стоянку, що знаходиться в дворі одинадцятиповерхового житлового будинку. Наразі відомо про одну постраждалу жінку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, якій знадобилася госпіталізація. Вщент згоріло шість автомобілів, ще п'ятнадцять пошкоджено. У сусідніх чотирьох багатоповерхівках повилітали вікна. Очевидці події, що проживають поблизу епіцентру вибуху, розповіли знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про пережите страхіття ворожої атаки.
Почув, ну, дуже-дуже здоровий, сильний взрив. Ну, не можна описати силу. Сюди вибіг, у мене он машина перша, ось вона саме більше, коло неї приліт був, он, згоріла повністю. Вибіг, тут все зривається, все горить, плам'я, не знаю скільки тут. Ну, паніка, чесне слово, і, і все остальне, розумієте, перші хвилини. Просто люди бігали, ну, ну не знаю, як вам об'яснити. Це не, ненормально просто було, що тут творилося. Це в перші хвилини. Тому що всі почали сюди вибігати, машини стоять, а тоді все почало зриватися. Газ, бензин, все. І люди давай далі туди тікати усе. Тоді вже ж приїхали з, ну, в М Ч С, пожарні, давай тут тушити усе. Ну, було дуже, дуже важко, було, повірте, в мене до сих, до сих пір ще, як, як кажуть, емоції. Саме основне, що живі люди, це все відбудується, відстроїться, машини купляться, желізо. Нема нічого ціннішого, як людське життя, я розумію. Та й не багато хто розуміє. Так що, ну, і чув, одна жіночка щось постраждала. Ну, ну дай Бог, щоб все, все було так. А це все. Це все будемо будем далі жити. Їм нема ніякого виправдовування, нічого немає. Ну просто, чесно сказати, ми для їх слів не підберу. Скільки, скільки вони життів забрали. Це, що вони роз, розруйнували у нас, скільки в Україні, це зрозуміло, а скільки життів забрали, це саме страшніше. То все відбудується, ще раз повторю, від, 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 від того, як кажуть, все таке. А нема нічого ціннішого, як життів. Пробачення їм ніколи не буде, розумієте, чи ні? Ніколи. Я думаю, Україна, ніхто їм не пробачить на десятки, десятки років і на багато поколінь.
Вибух. Шахед, ми всі, ну, от, і ми чули, моя родина, і те, що ми спілкувалися вчора з мешканцями цього будинку. Всі чули канонаду, як збивали ці шахеди. Один він був чи декілька, але всі чули оці серії пострілів і потім гучний вибух. Я вибіг на вулицю, знімав на телефон. Перші хвилини я в Facebook на своїй сторінці розмістив. Це ж Пощастило мешканцям цього будинку, що попало в стоянку, в машину влучило. Є записи відеокамер, що влучило в машину. Якщо, не дай Бог, це вже вечірній час, я вже, я вже спав в цей час, і люди спали. Якщо б попало в будинок, би це треш, що було б тут. Розумієте? А так, слава Богу, хоч не влучило в будинок. Посікло тут вікна, машини погоріли, дуже шкода, але хоч без жертв цивільного населення.
Стріляли, шахед, наверное, думаю, збивали. А тоді сильний вибух.
Стріляли, шахед, мабуть, думаю, збивали, а тоді сильний вибух.
І в мене відео он є, як я зняла, вже був пожар сильний.
І в мене відео є, я зняла.
Через дома мені видно, я, ну, через дом.
Вже була пожежа сильна, через будинки мені видно.
Ну и все, моя вон квартира пострадала, все посыпались стекла, все это.
Моя квартира постраждала, скло посипалось.
Хорошо, что ремонт не делала.
Добре, хоч ремонт ще не робили. Це взагалі дуже боляче, скоріш би це все закінчилось.
Ну это вообще очень больно это все.
Скільки людських життів забрала ця війна. І діти страждають, і люди похилого віку.
Скорее бы это все закончилось. Сколько жизней у людей поднимала эта война, и дети страдают, старики.
Нехай це все вже закінчується.
Пусть уже это все заканчивается.
Ну, де-то в дванадцятому часу, наверное, я дивилась, може, я дивилась телевізор якраз.
Ні, це було около одинадцяти часов.
І оці грохот, грохот, грохот.
Це було около одинадцяти часов. О, Грохнуло так, що е, повипадало, повилітало, а потім зарево, слышу, машини пищать, свистять, сигналізація.
Я в коридор забігла, і вдруг отсюда взрыв, і така вспышка, отут
Ну, таке, е, значить.
вспышка огня, і все освітило і в квартирі, все це.
З балкона як виглянула, бо відкрила раму, стекла повипадали.
А тоді вже почали виходити, побачили.
С балкона выглянула, смотрю, машины горят. Ну, а вже ж когда на улицу вийшли, тогда ж уж большую гарантію побачили.
На балконі і в під'їзді всі повилітали вікна по лестниці.
Ну, оце таке. А що, тут? Що ще?
Та слава Богу, що без, слава Богу, що без жертв.
Злякались, пугались, конечно.
Як би там не було, це головне.
Да. Сколько можна?
Слов немає.
Дуже важко.
Та це хорошо, що немножко сюди.
Злякалися. У нас женщина в під'їзді і скору.
На несколько метрів ближе по дому, так було б, конечно, жертв.
У нас женщина в під'їзді так і скорую визивала, потому що їй так плохо зробилося, кричала криком, і давлення зразу все пішло.
Да, визивали.
Ну, в общем, що тут хорошого?
Та й в мене зразу давлення піднялось, почало колотить, типа зуб на зуб не попаду, зразу каплю від давлення, валер'янки сорок капель накапала, вилила.
Нема нічого, вже слов не хвата. Що йому скажеш тому ворогу, щоб йому пусто було?
Ну, до трьох часов ходили, вбирали, не спали. Ну, саме головне, що всі живі.
Ой, кошмар.
Із перших хвилин прильоту на місці працюють усі необхідні служби, розгорнуто мобільний та стаціонарний штаби з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та мобільний пункт незламності Д С Н С.
Вчора основна задача була це швидко ліквідувати пожежу, тому що одночасно горіло шість транспортних засобів, які знаходяться на стоянці, і поряд з ними були ще інші автомобілі. В даних транспортних засобах вибухала газова система, вогонь дуже швидко поширився, але нам знадобилось орієнтовно хвилин сорок для того, аби ліквідувати пожежу, і паралельно обходили всі помешкання для того, аби евакуювати людей. Їх було евакуйовано шістдесят п'ять осіб. Вже потім, після дванадцятої години ночі, до медиків звернулася за допомогою одна жінка, тому можна говорити про одну травмовану. Сьогодні від самого ранку Залучені додаткові наші сили, це і відповідна техніка для проведення висотних робіт, тому що потрібно перше це демонтувати аварійні конструкції і зробити такі, ну так би мовити, підготовчі роботи для того, аби вже потім максимально відновлювати вікна. Е, зразу в перші години був розгорнутий мобільний пункт незламності, працював наш психолог. За психологічною допомогою станом на ранок звернулося дванадцять громадян, багато благодійників, місцева влада, підвозять плити О С Б, небайдужі громадяни. Ну, всі готуються до, до такого продуктивного дня, який сьогодні повинен бути. Тому що холодно, мороз, треба швидко допомагати людям. За попередньою інформацією вибито близько триста тридцять шість вікон в чотирьох багатоквартирних житлових будинках.
Заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков із місця надзвичайної події розповів про завдану ворогом шкоду та перебіг робіт із ліквідації наслідків.
Вчора, як вже всім відомо, був, відбувся приліт, було загорання транспортних засобів, більше шести транспортних засобів згоріло, п'ятнадцять мають великі пошкодження, непридатні. Да? Повилітали вікна десь близько більше ніж триста вікон. Це у нас будинки по З С У, по Заливній, відповідно, такі три локації. Наразі вчора працював штаб, звернень, ну, пункт обігріву був розгорнутий, звернень, там десь людей п'ять, мабуть, звернулося, додатково Д С Н С, пункт незламності також мобільний зробили, тобто, відповідно, всі працюють. Штаб працює в двадцять дев'ятій школі. Основне, як завжди, зафіксувати, пофотографувати все, зателефонувати на сто два, щоб слідчі могли потім зафіксувати. Третє – це отримати матеріал. Організовано три точки видачі. Проліска видає біля е, З С У один, ось біля штабу. Видає Червоний Хрест на будинок, на Заливну. І в дворі будинку шостому З С У також видає Проліска. Тобто три локації, де треба отримати матеріал і максимально сьогодні вчинити всі дії, щоб позабиватися. В допомозі працюємо ми з Суми Дефенс, Балу, К П «Зеленбуд» на місці, Добробат, тобто всі громадські організації, які на благодійні фонди також участвують, приймають участь в забитті. Працюють ДСНСники по усуненню аварійних саме конструкцій, є вишки. Зараз будемо вже слідчі дії, ось закінчуються з машинами, повідсовуємо машини, будемо також заганяти ще вишку, попідмітаємо і будемо усувати недоліки. По світлу, в тепло, газу все відновлено. Ну, ночі працювали Суми газ, відновили газопостачання, тобто тут автономка, воно все зараз, тобто, працює, всі комунікації на місці. Одна людина у нас постраждала, штаб буде працювати і сьогодні, і завтра, відповідно. Кому треба звернутися, мобільний штаб розгорнутий для консультації, але в основному всі в двадцять дев'ятій школі. Перелік документів наклеєний, які треба мати з собою на завтра, щоб написати заяву. І завтра на дев'яту у нас організована зустріч з мешканцями громади, щоб пояснити алгоритм дій і всі ці моменти, там виплати, які будуть. Працюємо з гуманітарними організаціями, щоб завтра їх долучити. Правова, психологічна допомога, тобто все, що буде необхідно. Видаються сьогодні, вчора і ковдри видавалися, сьогодні і таптаулін видається, плівка, ю ес бі.
Тобто всім треба приходити, отримувати, сьогодні забиватися.
Журналісти телеканалу «ВІДІКОН» дізнались у лікарів про стан здоров'я постраждалої, що була доставлена до лікарні.
Жінка шістдесят другого року народження потрапила до обласної лікарні в відділення екстреної невідкладної допомоги о пів на першу. У неї гостра реакція на стрес, гіпертензивний криз і ускладнений гострою лівошлунковою недостатністю. Жінка зараз знаходиться в середньому стані. Пацієнт, який потрапляє до обласної клінічної лікарні у відділення екстреної невідкладної допомоги та в інші відділення, в додаткових е, ліках і коштах чи будь-яких, будь-якої допомоги не потребують.
Дякую. А скажіть, будь ласка, якісь прогнози ви можете зробити стосовно е, фізичного стану здоров'я і психологічного здоров'я цієї жінки?
Я думаю, жінка пройде лікування в неврологічному відділенні, і там з нею пор- попрацюють психологи, психотерапевти. Я думаю, все буде добре.
Шановні мешканці Сумщини, ворог підступний і загроза обстрілів існує повсякчасно. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, дбайте про власну безпеку та своїх близьких.